Рожева футболка, модний годинник. Знайомтесь, це новий футболіст Карпат Крістобаль Маркос Креспо.
Це Крістобаль Маркес, футболіста, який я вже маю повну інформацію про нього вже багато часу тому. І передав інформацію вже рік, ну, або 6 місяців назад тренеру Кононову.
А це перша поява іспанського легіонера в формі Карпат. Дебютне тренування в новому клубі гравець проводить за індивідуальною програмою. Втім, вже від завтра працюватиме в загальній групі.
La verdad que ya estuve la semana pasada por aquí en la ciudad.
Моє останнє тренування було ще 2 тижні тому, тому для того, щоб набрати форму, мені потрібно ще трохи часу.
Крісто, як його вже прозвали в Карпатах, вихованець іспанського Вільяреала. Торік в Лізі Європи за жовтих субмарин в матчі з білоруським Дніпром відзначився гольовою передачею на Нілмера в першому таймі та вилученням у таймі другому. Останні півроку відіграв 12 матчів та забив 3 голи за ще один іспанський клуб Ельче.
Bueno, yo no he jugado contra él nunca, pero he visto jugar bastantes partidos y bueno, no le conocí en persona ni de tratar con él, pero.
Раніше в Іспанії мені ніколи не доводилось грати проти Крісто, але як футболіста знаю його добре. В Іспанії його вважають дуже талановитим гравцем.
Крістобаль Маркес став третім іспанцем в Карпатах.
Bueno, quizá esa pizquita de suerte, ¿no?, del campeón volver a llegar y nos hubiera metido ahí en el partido.
Мої нові друзі Лукас та Борха допомагають мені адаптуватися у Львові. Вони вводять мене в курс справи, що тут і до чого, але одразу помітив, що в команді чудова атмосфера.
Meter un gol.
Амплуа новобранця – півзахисник. За Карпати футболіст гратиме під дев'ятим номером. Віталій Землянко, Ігор Лищук, Огляд дня, телеканал ЗІК.